Всім привіт, ми з України. Їздили з Дімою, як завжди, на нову почту і фору заїхали. Ще я собакам купила корм та е, ці таблетки від кліщів. Зараз розпакую, вам покажу і заодно подивлюсь, що нам поклали в подарунок. Цікаво, це буде смаколик чи <laughs> пакети для сміття їхнього. Да? Зі мною тут Радулечка, тому що ой, ті дівчата бігають, гавкають там, да? А ми тут удвох. Моя компанія, да? Моя компанія. Давай, давай дивитись, що там тобі прийшло. Рада вже терлись, терлись біля твоєї коробки. Хотіла відкрити. Що, пахне? І так, в подарунок поклали смаколики. О, це в них зараз буде щастя просто. Значить, окрім корму, я замовила бравекта. Мені так зручніше, тому що коли одна собака, <laughs> воно легше кожен місяць давати, не проблема. А коли три собаки, то хочеться не так напрягатись. Тому беру <laughs> бравекта. Воно дається раз на, ну, якщо так образно, раз на три місяці. От. Беру тільки радурчику поменше, ну, коротше, там по вазі воно розраховано все. Ось це від чотирьох з половиною до десяти кілограм. І дві від десяти до двадцяти. Ой, ну давай, я тобі вже дам. <laughs> Це треба бачити. Що, хочеш вкусняшку? Рада, ти сама перша її отримала. <laughs> Написано, що без цукру. Напишіть в коментарях, що купуєте ви Сімпаріку, Нексгард чи Бравекто. Я починала з Нексгарду, потім перейшла на Сімпаріку, а зараз на Бравекто. І це мені треба буде дати їм двадцять першого числа. Все. І це на все літо вони будуть вже в безпеці від кліщів. Корм зараз вам покажу. І, коротше, собачки нам обійшлись в шість тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні в цьому місяці. Корм я купую ось такий, з червоною рибкою. Ось так він виглядає. Тут дванадцять кілограм. Ну і корм я засипаю ось в такий контейнер. Кожен раз вам показую, але не перестаю хвалити, тому що мені дуже подобається. І цей контейнер я також купувала в магазині Pet House. Ну, там, де корм, там, де і все це. І вушні каплі теж там купувала. От зараз сюди все кину. Це дуже класні контейнери, і корм так не псується. Дома у нас так світло, така класна атмосфера. Із новинок ми замовили шафи. Так що скоро ви побачите, будемо їх встановлювати. А це шафи не вбудовані, це інші шафи. Коротше, ми вирішили зекономити, бо вбудовані нам порахували більше, ніж на чотириста тисяч гривень. І ми вирішили, що не будемо це, коротше, заморачуватись цими шафами. У нас в квартирі Ці шафи з Ікеї так покрутили, покрутили, замовимо з Ікеї. Буде дешевше аж на триста тисяч, навіть трошки більше. Різниця якби, да? Обираю я все на польському сайті, потім пишу своїм знайомим, які ще з мого дитинства займаються, в них бізнес. Вони возять меблі з Ікеї з Польщі і продають тут. От, тому вирішили не випендрюватись і теж замовити шафи в Ікеї, бо це буде швидко. Самі зберемо, самі поставимо. І, коротше, і набагато дешевше. Бо я ще зробила проекти в інші кімнати, шафи, там, де такі теж якби з нюансиками шафи. То, ну, коротше, я все порахувала, в мене навіть вийшло десь, ну, коротше, хай буде до дев'яноста тисяч, це повністю всі шафи і сюди, і туди, і прям з начинками. Це, ну, не чотириста тисяч. Да, зрозуміло, що вони будуть не під саму стелю, буде як, якийсь тут зазор, але ми з Дімою також знаємо, як оце все сховати. Тому що ми дивимося американських блогерів, і вони також люблять купувати оці шафи з Ікеї і їх якби дороблювати у вбудовані. Якщо ми захочемо, то ми теж так зробимо. Це робиться дуже легко. Так, значить, шафи у нас тут пакс Грімо, мені сподобались. І я замовила дві шафи. Одну в гостьову кімнату, ось якраз вона. Ось так виглядає. Я думаю, цього буде достатньо. Якщо буде недостатньо цієї начинки, я можу любу дозамовити і встановити. Тобто це взагалі не проблема. Ось так от воно виглядає. Я вже замовила ще органайзери теж сюди. І ось так от. Єдине, що ручки у мене будуть інші. Теж пізніше вам покажу. Сподобався мені ось цей фасад. Підходить під наш стиль. дев'ятсот сімдесят злотих в гривнях побачите на екрані, скільки це коштувало. І шафа тут метр, бо у нас там розмір нам треба був такий нестандартний, десь метр сорок максимум. А тут із таких базових варіантів немає такого розміру. Тут є там п'ятдесят, сімдесят п'ять, метр, метр п'ятдесят два. Ну, тобто можна комбінувати оці всі розміри. Тому будемо ставити метр. Нашу спальню будемо ставити метр п'ятдесят, якраз поміряли, влазить. Буде ось така шафа, єдине, що трошки інша начинка буде всередині. Я вибирала е, з оцієї начинки, тут, бачите, полички. Отут ідуть і вішалка, але мені така не дуже підходить, тому що поличками ми не так часто користуємось, і тут немає виїзних шухляд, тобто їх треба було б дозамовляти. І мені підійшла інша тут моделька. З такими розсувними дверима я навіть не дивилась, тому що тут глибина шістдесят шість, нам така не підходить. А з розпашними вона менша і нам якраз підходить. Значить, можна було ось таку замовити шафу, тут ще дзеркало йде, але у нас дзеркало планується в іншому місці, в цій кімнаті, тому я цей варіант не розглядала і взяла точно такий самий, але ось такими дверками.
Бачите, розмір сто п'ятдесят на шістдесят і висота двісті тридцять шість. тисяча сімсот дев'яносто п'ять злотих. На екрані побачите ціну в гривнях. Значить, мені підійшов ось такий от, ось така готова шафа. Тут виходить з однієї сторони, там де п'ятдесятка, декілька поличок і вішачок. І з іншої сторони теж оця поличка, вішачок і виїзні оці шухлядки. Вони тут сіточкою йдуть, у мене точно такі самі в квартирі сіточкою. У мене в квартирі в нашій кімнаті сіточкою, а в залі у нас там е, з Д С П оці ящики. Вартість просто взагалі шикарна, і я зробила проекти ще в інші кімнати. Зараз покажу. Ось таку шафу я накинула в, теж на сайті ікеа, там можна це все робити, міксувати, тут є повний набір, складати і одразу вам ціну якби показую. Єдине, що з України не можна замовити, а так би було б взагалі круто. Оце шафа у нас буде в коридорі, бачите, тут теж нестандартний розмір, вони є тридцять, тридцять п'ять і плюс двері, і з дверями вийшло тридцять сім і чотири. Якраз у нас там сорок сантиметрів, і бачите, вліз, от, влізла отака шафа. Сама її повністю зібрала тут, ну, поки так накидала полички, бо в мене тут будуть і чашки гостєві, і посуд теж, ну таке все гостьове, завхозне, <laughs> скажімо так. Тобто це шафа не для речей, а тут я залишила відкритий простір, тому що тут у нас буде стояти блюєті, плюс тут у нас щитки виведені, тут треба, щоб пусто було. Коротше, ось так. Накидала собі шафу, і двері тут теж є точно такі самі, як в кімнатах вибрала. І ось така в мене ціна вийшла. І зараз ще вам одну шафу покажу, яка буде в прихожій. Колажувала, як мені треба, типу для високого взуття полички, тут для звичайного взуття. Тобто я планую собі, у нас там в коридорі виходить сто п'ятдесят на шістдесят. Тут, в принципі, можна і роздвижні двері ставити. Тут я ще подумаю, я поки вставила такі розпашні. Виходить, що оця сторона п'ятдесятка для взуття буде тут, для якихось там непотрібних дуже речей. Потім для курточок, нижча поличка і виїзні шухлядки, там, я не знаю, для шапок, шарфів, для ось такого. І вийшло тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять злотих. І якщо разом порахувати всі наші шафи, які я вже замовила, і ось ті, які я спроєктувала, то виходить, що десь там на, ну хай буде дев'яносто, округлю, на дев'яносто тисяч це всі шафи в будинок.
Ще я замовила вішалки, різні органайзери, а також вам хочу показати ручки, які я також замовила. Вирішила взяти такі круглі. На всіх шафах планую, щоб були однакові ручки і колір хром.
Ще ми купили виноград, і зараз я вам зроблю розпаковочку. І завтра якраз приїдуть садівники, попросимо їх, щоб вони його і посадили. Діма замовив виноград у Флоріумі, я свою посилку вже другий місяць чекаю.
Як прийде, це буде свято. Та, що на мою оту клумбу. Ой, замовила б в іншому місці, вже б сто разів отримала все. Так, що тут за сорти? Давайте я подивлюсь. Так, виноград кішмиш Велес, щеплений. Виноград безнасінний кишмиш Аватар, щеплений без насіння. Не знаю, що це означає. Виноград килим казка, привитий. А, ні, кишмиш казка. А, десь я чула, що це класний виноград. Так, і виноград кишмиш Хеллоуін. Привитий. Оцей Хеллоуін ми купуємо їсти часто. От, і вартість теж можете роздивитись, скільки це коштує. Так. І ось такі у нас саджанці прийшли. Напевно, там як і троянди в землі. Ну да, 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 там замотано в плівку і там земля. Так як сьогодні будуть садівники, то вони це все правильно і посадять нам. Так. Тут он теж щось повзе. Зелененьке. Чотири штучки виходить. Тут он ось так виглядає. Вони, коротше, всі однакові майже по розміру. Якісь там трошки довші, якісь там трошки менші. Ось. Оця вже така більш доросла виходить. Це що у нас? Велес. Приїхали вже садівники, а я йду в гості з Дімою. Зараз він собачок закриє з кавою, <laughs> бо дід вже випив. Ту, що я передавала. Дуже швидко. Ну, гості кожен. Кожен тиждень воно швидко розходується. А я вам хочу показати ось цю красу. Пам'ятаєте, яку ми тут робили, садили фасадну зону? Ось, боже, які вони шикарні. Це якісь ялівці. Я от сорт не пам'ятаю, це треба відео передивлятись, але він шикарний. Я б хотіла ще купити і десь в саду теж посадити. Дуже прям офігенська рослина. І от вона, це який буде другий, напевно, рік. Другий повноцінний.
Коли вона почала так максимально гарно рости. Бачите, оце все, що салатове, це нові прирости. Ось тут прям взагалі не впізнати. А ми садили такі манюсінькі, манюсінькі взагалі кущики. Це воно так розрослось, і воно потім оце все заповнить. Тобто тут щебня, по ідеї, буде прям трошки-трошки видно. І е, дерен білий, просто шикарний. Я буду його формувати на голих ніжках, і такі, така кулька буде зверху. І тут просто. Як воно все разом оце гарно дивиться. Ще й з сакурою, коли вона там квітує за парканом. А тут, мені здається, вони ще більші стали. Треба, до речі, буде ось тут, бачите, все одно ще, тут щебінь, агроволокно, але бур'ян є. Гляньте просто, яке воно велике, гарнюче. Просто кайф, і по кольору класно. Да, Діма? Пішли.
Сюди треба замовити заїзд нормально зробити. Треба поміряти висоту, плюс-мінус, я думаю, сантиметрів десять.
Угу. Угу. А, це розбите і нормальним оцим, що чим ми з тобою латали, да?
Да.
Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Є спанч... Коротше, є штуки, спанчборд чи спанчбоб.
Угу.
<laughs> Типа, а, і заміряти довжину. Заїзди такі, знаєш, ну, звичайні на перебрік, і все.
Угу. Ну, да.
А оце, да, розіб'ється, тому що, ну, якась... Ну, вже все, тут грузовик он заїжджав великий, він мені тут края порозбивав.
Ну. Угу. Діма, а де те, що ми з тобою латали?
От.
А, оце ж воно. Дивіться, тримається дощі, це другий сезон вже. Другий рік. Коротше, Діма зробив краще, ніж тут роблять по місцю, ті, що дорогами займаються, бо в них воно вже те, що весною е, отак от робили, то воно вже порозбивалось місцями.
Ну, не в калюжу ж клав.
Ну, не в калюжу, да.
Не в сніг, не в калюжу, не під дощ.
Бачите, і воно тримається. Бо нам казали, що підуть дощі, і це все, коротше...
Да, до першого дощу. Або до перших морозів, типа, що вона, типа, осінню змиється все.
Ні. Mm.
Як ви бачите, стоїть хорошо. Асфальтна суміш дуже така класна. Ну, трошки повибивалась, да. Але тут і сам асфальт той, дивіться, як він ходить.
Ну да, бачите, який.
Да, ну тут щось з цим куском подумаємо. Може просто так вирізати, підняти рівень і... Коротше, подумаємо. Я не знаю, що тут робити, але щось придумаємо, коли руки дійдуть до цього участку дороги.
Ну да.
Всередині зробимо, потім назовню поліземо.
Угу. Але от хто хоче, теж в Епіцентрі купували суміш, вже готову.
Асфальтну.
Асфальтну. Є відео у мене на YouTube каналі, як ми це робили, як воно виглядає, скільки коштує. Тож, дуже класна штука.
Угу.
Отут і там ще теж ми.
А, там.
Ой, муха. Кш.
Там трошки теж.
<clears throat> Да. Такий бузок гарний.
Ага.
Ніжний по кольору. Ой, клас. У нас теж колись був, але Діма його, коротше, вирубив. Каже, що в нього алергія на нього. Дивіться, от що буває з будинками, але це ще <laughs> не найгірший стан. Е, тому що тут, е, коротше, попиляли дерева, але дивіться, що буває, коли не приїжджають. Тут вже, напевно, років п'ятнадцять нікого не було. Був такий гарний двоповерховий будинок, а зараз там вже і даху немає. Вон, бачите, просвічується все. І там просто зарості. Там ще сарай був. Теж там вже, коротше, все, забор зламався. Дід щось там вже палить. Це дід мій тут живе. Дача моїх батьків. Ну і ми поруч. Теж були такі зарослі, але наші садівники це все поприбирали, теж пообрізали. І в саду тоді у діда красу теж навели. Коротше, ось так от. У діда тут будинок сто п'ятдесят квадратів десь, двоповерховий. А тут ще такий бузок, бачите, оцей прикольний, прикольніший по кольору. Ой, як пахне, клас. Тут у кого не пройдись, у всіх є бузок. Як в ботанічному парку. Ой, дуже класно пахне. А цю хату хотіли продати, але не змогли, тому що там дід, власник, переписав на всіх внуків, і вони тоді ще були маленькі. І оце тому не змогли тоді продати. І оце вона так от занепадає. А зараз вона вже нікому не треба. Це у діда така клумба вийшла, природня. Бачите, прям по периметру будинку, що росте. Але це все треба прибирати. Вон там вже дерево якесь теж лізе. Ой, треба понюхати, напевно, пахне класно. Бабуся казала, щоб я це зірвала собі. Букет зробила.
Условия, когда нет кислорода, разлагается.
Курі, така сонька.
И она начинает хорошо работать летом в биогаз.
Грязнульчик.
Я хотел для себя сделать установку.
Грязнульчик. Гуляється.
Ты ж бачиш, какие корыто у меня?
Відпочиває собачка.
Тут можно вот биогаз, но он будет давать только летом.
Ну, що?
Ну, до пятидесяти пяти. Правильно. А оптимально четырнадцать градусов.
Залили діду ту штуку.
Ай, дід.
Ну все, пішли.
Дід, давай.
Куда идти?
Чого? Каже, стоять. Коротше, діда там знову щось зламалось. Діма зараз допоможе. Ну. Тут прийнялась, да?
Ну, приняли. И то. В гараже стоит. Я же говорю, что я заехал туда. Да рано что можно и завести туда. Она могла уже <clears throat> остыть.
А що це?
<clears throat> Да.
Бутилка.
Капуста ранняя.
Капуста?
Да.
М-м-м.
Вот кабачки бабушка посадила.
Кабачки.
Ну я щось не бачу відразу.
М-м-м.
Ты зайди туда до трактора и побачиш.
Завівся. А, це культиватор, напевно, не заводився. Отут собаки гуляють, діда. Така територія закрита. А колись тут у нас кози були. Фоточки вставлю, які тут паслись.
Я приїхав туди, заїхав. Мовчи, негідник. Все?
Да.
Все, дякую. Аж підскочу. Это в два раза прыгнуть даже.
Все.
Дівчата тут балдіють, дуріють, скачуть. До нас, коли ж, коли хтось приходить, ми закриваємо їх у вольєрі, щоб вони хату не розносили, бо коли ми в хаті, то нормально, а коли ми на вулиці, їм ж теж треба сюди дивитися, що тут, бо тут ж двіжуха всяка основна. Ну це, коротше, нам простіше їх у вольєрі закрити оцих двох, а Рада вже в хаті. І оце вони зараз там сиділи, вже зараз набігаються, набігаються, свободу відчують. Ой, ну мені дуже з цього ракурсу подобається ділянка. Прям, ну настільки шикарно, що я прям кайфую кожен раз хожу.
Просто кайф. Ну і на кінець підійду вам покажу свою високу грядку. Тут без змін. Єдине зміни — це те, що <laughs> все трошки росте, бачите? Вже все проклюнулось, так що нічого я не похоронила, бо я думала, що похоронила деякі там трави. Полуничка ось так от виглядає. Я її сьогодні ще пролью, не дивлячись на те, що завтра буде дощ. Бачите, нові листочки вже прям лізуть. Ось тут лізуть, ось там новий листочок. Ось тут, коротше, і тут вся пускає, ось тут навіть, бачите, лізе. Так що все добре. Кожна полуничка пускає листочки, квіточки всі обірвані. І нарешті вже петрушка вилізла. Все, на цьому буду закінчувати відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось дуже скоро. А я пішла укривати рослини.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.